Сім днів спокою. День п'ятий. Цінність байдикування. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одне із завдань медитації вміння зупинятися і про те, як знайти час, щоб зробити це. Для багатьох з нас поставити продуктивність на паузу дуже складно. Нам подобається це відчуття, коли ми досягаємо чогось у своїй роботі. Ми стали залежними від видимого прогресу. Тому посиденьки у повній тиші чи медитація можуть видатись комусь пасивним і непродуктивним заняттям. Але насправді це не так. Щоденна біганина за розкладом створює ілюзію, що чим більше ми робимо, то успішнішими стаємо. Та це помилкове переконання. Коли ми заповнюємо кожен момент якимись діями, то не залишаємо місця для спостереження за тим, що відбувається в нашій свідомості й тілі. Не лишаємо місця для творчості і народження нових ідей. Тому час, який ви проводите в нерухомості та бездіяльності, насправді дуже цінний. Для початку знайдіть зручне місце. Примостіться в розслабленій, але бадьорій позі. Заплющте очі і випрямте спину. Дозвольте своїм плечам опуститися, а грудям розкритись. Почніть заспокоювати своє дихання, відстежуючи його ритм. З кожним вдихом все глибше занурюйтеся у своє тіло. Вся напруга зникає. Поки ви продовжуєте дихати природно, зверніть увагу на те, як ваше тіло почувається загалом: стресово, занепокоєно, напружено чи втомлено.
Неважливо, які саме це відчуття. Суть у тому, щоб ви просто звернули увагу на те, що відчуваєте в конкретний момент. Вдихаючи наступного разу, простежте, у якій частині тіла ви відчуваєте подих найвиразніше. Це може бути живіт, коли він підіймається й опускається, або грудна клітка, коли вона розширюється і стискається, чи основа ніздрів, де повітря проходить над верхньою губою. Неважливо, де саме ви відчули подих найвиразніше, важливо, щоб це місце стало центром вашої уваги. Вдихайте і видихайте, зосередьтеся лише на диханні, нічого крім дихання. Швидше за все, ваш розум блукатиме серед безлічі пунктів у щоденному списку справ. Нас так сильно спокушає бажання зануритись у свої думки, оскільки нам завжди здається, що вони вимагають негайної уваги. Але якими б терміновими ці думки і справи не здавалися, усі вони можуть зачекати. Насправді, робити щось не за планом – це як ковток свіжого повітря. Робити щось, коли єдина ваша мета – просто побачити, що відбувається, просто спостерігати. Дозвольте собі поставити на паузу цей безперервний потік думок. Облаштуйте тиху гавань, на яку зможете заходити впродовж дня. Дозвольте собі зануритись у стан спокою, усвідомлюючи кожен вдих і видих і слідкуючи за ними до кінця.
Ваші думки плинуть, а емоції з'являються і щезають. Зверніть увагу на те, напружений ваш розум чи спокійний. Приймайте все, що до вас приходить, без осуду. Використайте цей час для спостереження за тишею і наведення ладу у своїй голові. Розвивайте почуття комфорту, перебуваючи в стані бути, а не робити. Стані, у якому ви зможете зцілюватись, відновлювати сили і тренувати свій розум, щоб повернутися в момент, який має значення. У цей момент, у цей час, у це місце. Продовжуйте стежити за своїм диханням. Вдихайте і видихайте. Для більшості з нас важко зупинити процес, який вже запущено. Ми не замислюємося, як сильно виснажуємо себе понаднормовою роботою, адже віримо, що безперервний рух приведе нас до успіху. Як результат, гірше самопочуття чи вигорання. Недаремно більшості з нас потрібна довга відпустка, щоб повністю розслабитися. Якщо ми будемо регулярно медитувати і навчимося вчасно зупинятися, то побачимо, що розслаблення не займає так багато часу.
Тому сьогодні, відчувши поспіх, стрес, перезавантаженість або занепокоєння, ви можете наповнити відчуттям спокою своє повсякденне життя. Витрачайте декілька хвилин в день на те, щоб постежити за своїм диханням. Це можна робити за робочим столом, на прогулянці, де завгодно. Завжди нагадуйте собі про цінність байдикування і виділяйте кілька хвилин на те, щоб сповільнитися, простежити і зарядитися. Поворушіть пальцями рук та ніг і поступово вертайтеся до зовнішнього світу. Зверніть увагу, як почувається зараз ваше тіло і розум. Розплющте очі. Дякую за практику.